Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ту пожежу не могли приборкати майже тиждень. Палав центр української столиці – Києва. Без житла залишилось 50 тисяч містян. Та як і чому спалахнув вогонь?
О 4-й годині дня бабусина кімната раптом здригнулася. Все начиння качнулося, дзенькнуло, а затим гупнув тяжкий лункий вибух.
Ці спогади залишив киянин та краєзнавець Дмитро Малаков. Хоч тоді йому було лише 4 роки, але він добре запам'ятав події 24 вересня 1941-го. Коротко окреслю контекст. Друга світова у розпалі. Гітлерівська Німеччина для СРСР перетворилась із союзника на ворога. 19 вересня 1941-го війська Вермахту прорвали оборону та увійшли у Київ. Ще через 5 днів місто струсонуло від вибухів.
З Хрещатика тікали люди, метушилися німці, зойки, вигуки, волання. На розі Прорізної лежала купа цегли, колишні стіни будинку. На проїжджій частині колесами догори валялися легкові автомашини, з вікон викидалося полум'я.
Пожежа в центрі Києва перетворила Хрещатик та прилеглі вулиці на суцільні руїни. Було знищено багато історичних будівель. Наприклад, будинок Гінзбурга. Перший столичний хмарочос, який мав ліфти та телефонний зв'язок. Ну або ж цирк Крутікова, де свого часу Павла Скоропадського проголосили гетьманом. Та все ж, чому спалахнув центр Києва? Совєти, звісно ж, одразу звинуватили німців. Німці, у свою чергу, поклали провину на радянську владу і євреїв. Звинувачення щодо останніх були абсурдними, але вони були потрібні німцям, аби розпочати масові розстріли євреїв у Бабиному Яру. Ну а як щодо провини СРСР? І тут німці не збрехали. Насправді операція із замінування будівель, у які теоретично мали заселитись люди фюрера, розпочалася ще влітку. Тоді співробітники НКВС та Червоної армії заповнили підвали будинків у центрі Києва вибухівкою. На горищах залишили коктейлі Молотова. Про ці мінування німці дізнались, коли захопили місто, і почали вилучати вибухівки. Наприклад, лише з тодішнього музею Леніна, сьогодні це будинок вчителя, винесли до 3 тонн тротилу. Однак встигли вилучити не все.
По обіді, 24 вересня, в центрі Києва пролунали перші вибухи. Пожежу було гасити нічим. Водогін зруйновано. Пожежні машини радянські війська заздалегідь вивезли. Німці намагались качати воду із Дніпра, однак підпільники перерізали гумові рукави. Для того, аби не допустити поширення пожежі, німці підривали будинки на сусідніх вулицях. Пожежа в центрі Києва тривала до 29 вересня. Як пізніше переконувала радянська влада, ті вибухи забрали життя сотень німецьких завойовників. Цим же і пояснювали необхідність підривів. Насправді ж, більшість жертв виявились цивільними. Ними стали ті кияни, які прийшли реєструватися в комендатурі або ж здавати радіоприймачі на вимогу окупаційної влади. Навіть коли вогонь вдалося приборкати, у Києві ще довго стояв дим та смерділо горілим. Історичний центр міста було знищено назавжди.